Влаштуйся, будь ласка, зручно, ляж на спину або на бік, так, як зараз хоче твоє тіло. Дозволь собі не поспішати. Дозволь цьому часу бути лише для тебе. Заплющ очі, відчуй поверхню під собою, як вона тримає тебе, як підтримує, як дозволяє твоєму тілу нарешті розслабитися. Ти у безпеці, ти тут, і цей момент належить тобі. Повільний вдих і такий само повільний м'який видих. Ще раз вдих. Вдихай так, ніби ти вдихаєш спокій. Видих, і ти відпускаєш усе зайве, весь тиск дня. Вдих, видих. Дозволь диханню стати трохи глибшим, трохи теплішим, трохи повільнішим. Уяви, що на вдиху твоє тіло наче розкривається, а на видиху важчає, ніби провалюється у ліжко глибше. Продовжуй дихати так у власному ритмі, м'яко, тепло, повільно. Тепер Перенеси увагу на тіло, спочатку на стопи, не рухай ними, просто відчуй. Стопи розслаблені, відпусти їх. Нехай вони стануть трохи теплішими, важчими, м'якшими. Переходь вище до гомілок, колін. Уяви, що вони наче тануть, тануть від тепла твоєї уваги. Жодного контролю, тільки м'якість. Тепер переведи увагу на стегна. Усе, що вони сьогодні несли, напругу, рух, втому. Воно може зараз відійти. Видихни і дозволь ногам стати важкими, як пісок, повільними, затишними. Розслаб живіт. Він не мусить бути напруженим. Дозволь йому розслабитися природно, так як під час сну. М'який живіт – це сигнал мозку. Ми у безпеці. Груди. Кожен вдих трохи ширший, кожен видих трохи повільніший, повна м'якість. Розслаб плечі, дозволь їм опуститися вниз, ніжно, так, ніби ти нарешті кладеш важку ношу. Руки, передпліччя, кисті, пальці. Відпускай усе, до чого вони торкалися протягом дня.
Розслаб шию, щелепу, розслаб м'язи обличчя, розслаб чоло, кутики очей, розслаб язик, обличчя стає розслабленим, м'яким. Твоє тіло у стані тиші, м'яке, тепле, заспокоєне. Тепер найважливіше. Твій розум може відпочити. Він зараз не мусить нічого вирішувати, нічого аналізувати, нічого контролювати. Уяви, що думки – це хмари. Вони можуть пропливати повз, але ти не мусиш іти за ними. Ось хмарка про справи. Вона пропливає повз. Хмарка про розмови. Вона теж минає. Хмарка про завтра. Вона розчиняється. Жодна з них не вимагає твоєї уваги. Зараз тобі нічого не потрібно робити, нічого вирішувати. Все може зачекати. Тихо повтори про себе або лише відчуй зміст. Я дозволяю думкам заспокоїтися. Я дозволяю розуму відпочити.
І ще раз. Я у безпеці. Мій розум може розслабитися. Зроби глибокий вдих і на видиху уяви, що думки ніби вимикаються, як світло у кімнатах великого будинку. Одна кімната, друга, третя. Темрява приносить тишу. Тиша приносить сон. Уяви місце, де ти повністю спокійний, повністю захищений, повністю вільний від тривоги. Це може бути тепла кімната, будинок у горах, м'який вечір на березі моря або якесь особливе місце, яке існує лише для тебе. Ти заходиш у це місце, і все всередині тебе починає самостійно затихати. Повітря тут тепле, м'яке, врівноважене, ніби створене для сну. Ти відчуваєш, як дихання стає ще повільнішим, глибшим, рівнішим. Кожен вдих, наче хвиля спокою, що проходить тілом. Кожен видих, наче ковдра, що огортає теплом. Ти Ніби у м'якому просторі, де немає гострих кутів, немає поспіху, немає напруги, лише тиша, лише спокій, лише твоє дихання і м'яке тепло. Тепер дуже повільно почни опускатися глибше у свій внутрішній простір тиші. Уяви, що ти спускаєшся сходами. Кожна сходинка – це глибший рівень розслаблення. 10, 9, 8. Тіло важче, розум стихає. 7, 6, 5. Дихання теплішає, очі відпочивають. 4, 3, 2. Все довкола стає темнішим, м'якшим, більш затишним. 1. Ти майже спиш. Ти у просторі, де є тільки безпека, тільки спокій, тільки м'яке тепло твого дихання. Якщо з'являється думка, вона м'яко зникає, як крапля, що падає у воду. Ти не повинен її ловити, не мусиш її утримувати. Ти Просто відпочиваєш. Твоє тіло знає, як засинати. Твій мозок знає, як відновитися. Твоя нервова система знає, як заспокоюватися. Повтори, я дозволяю собі спати. Моє тіло у безпеці, мій розум у тиші. Я занурююсь у глибокий і відновлюючий сон. Продовжуй дихати повільно, м'яко, ніжно, поки сон сам не огорне тебе. Ти у безпеці, ти вдома, ти можеш спокійно спати.